Ліві проти лібералів – тонкі відмінності в політичній філософії. Ліві та ліберали – не просто відтінки політичного спектру, а два різні погляди на світ. У політичних дебатах ви часто чуєте, що слова «лівий» і «ліберал» використовуються як синоніми, ніби вони означають те саме. Але, як і в геометрії, де прямокутник не дорівнює квадрату, в політиці ці терміни мають принципово інший зміст. Розуміння цієї різниці є ключовим для розуміння глибини політичних розколів, особливо в контексті соціальних проблем, класової боротьби та прагнення до системних змін. Що означає бути лівим і лібералом? На перший погляд, обидва знаходяться на лівому фланзі політичного спектру. Обидва підтримують соціальний прогрес, захист прав людини та прагнуть до більш справедливого суспільства. Але на цьому схожість зазвичай закінчується. Лібералізм у його сучасній інтерпретації орієнтований на реформування існуючої системи та вдосконалення її механізмів. Ліберали вірять у капіталізм, але виступають за його регулювання, захист навколишнього середовища та створення міцної мережі соціального захисту. Вони прагнуть створити більш справедливе суспільство в межах капіталістичної моделі. З іншого боку, ліві часто пропонують радикальні зміни, ставлячи під сумнів самі основи капіталістичної системи. Вони можуть виступати за колективну власність, антикапіталізм або навіть скасування держави. Ліва думка спирається на критику капіталізму, представлену в працях соціалістів, анархістів і марксистів. Реформа проти революції – різні стратегії змін. Основна відмінність між лівими та лібералами полягає в їхній стратегії досягнення бажаних змін. Ліберали схильні працювати всередині існуючу політичну систему, використовуючи законодавство, вибори та мирні протести для досягнення своїх цілей. Вони вірять у можливість поступових реформ, які покращать життя людей. Натомість ліві часто прагнуть більш радикальних змін, які вимагали б повної трансформації системи. Вони можуть підтримувати прямі дії, робітничі страйки, громадянську непокору і навіть політичне насильство, хоча більшість лівих дистанціюються від цього. Я пам'ятаю, як студентом брав участь у протестах проти глобального потепління. Ліберальні активісти зосередилися на лобіюванні законодавства, просуванні зелених технологій та переконанні політиків. Ліві закликали до повної відмови від викопного палива, до переходу до децентралізованих, комунальних форм виробництва та споживання. Обидва підходи важливі, але їхні цілі та методи істотно відрізняються.
Класова боротьба та динаміка влади – різні акценти. Соціальні рухи на кшталт Black Lives Matter або кліматичний активізм приваблюють як лібералів, так і лівих, але часто з інших причин. Ліберали зосереджені на політиці, інклюзії та правах людини. Ліві дивляться на динаміку влади, класову боротьбу та коріння нерівності. Наприклад, у русі Black Lives Matter ліберали можуть виступати за реформу поліції, скасування расового профілювання та розширення прав для афроамериканців. Ліві можуть розглядати цей рух як можливість радикально переглянути соціальну структуру, боротися з системним расизмом і перерозподілити владу та ресурси. Ключовий момент – різниця між лівими і лібералами полягає не тільки в політичних поглядах, але й в розумінні причин і масштабу проблем. Сучасні інтерпретації – від класичних лібералів до соціал-демократів. Важливо пам'ятати, що терміни лівий і ліберал мають історичний контекст. Класичні ліберали, такі як Джон Локк чи Адам Сміт, наголошували на особистих правах і обмеженому правлінні, ідеї, які по-різному впливають на обидві сторони політичного спектру. Сучасні соціал-демократи займають позицію між лівими та лібералами, поєднуючи капіталістичну економіку з сильною державою добробуту. Вони вірять у створення справедливого та рівного суспільства в межах капіталістичної системи, але з більш активною участю держави в регулюванні економіки та соціальної сфери. Кордони стираються, політика ідентичності та антиімперіалізм. Політичний спектр лівих і правих – це не пряма лінія, а радше мережа ідей, що перетинаються. Деякі соціал-демократи вважають себе лівими, інші – лібералами. Політика ідентичності, антиімперіалізм і відповідь на зміни клімату можуть ще більше розмити ці межі. Наприклад, антиімперіалізм може об'єднати лівих і лібералів, хоча їх мотивація і запропоновані рішення можуть істотно відрізнятися. Ліві можуть розглядати антиімперіалізм як можливість боротися з глобальним капіталізмом і підтримувати національно-визвольні рухи. Ліберали можуть розглядати це як можливість захистити права людини та просувати демократичні цінності. Чому важливо розуміти різницю? Розуміння відмінностей між лівими та лібералами є важливим для розуміння глибини політичних розбіжностей і для більш конструктивного діалогу. Коли люди сперечаються між лівими та лібералами, вони насправді говорять про те, наскільки далеко хтось хоче піти вліво, реформи чи революція, робота в системі чи поза нею. Зрештою, і ліві, і ліберали відіграють важливу роль у формуванні суспільства, в якому ми живемо. Вони пропонують різні шляхи до більш справедливого та справедливого світу, і обидві стратегії заслуговують на увагу та повагу. Особистий досвід, я вважаю, що найефективнішим підходом до вирішення соціальних проблем є поєднання ліберальних реформ і лівих ініціатив.
Необхідно працювати як у системі, так і поза нею, щоб створити реальні та тривалі зміни. Висновок: знайти спільну мову. Різниця між лівими і лібералами полягає не просто в термінології, а в світогляді та стратегії. Обидва рухи прагнуть покращити суспільство, але їхні уявлення про те, як це зробити, суттєво відрізняються. Розуміння цих відмінностей є ключовим для глибшого розуміння політичних дебатів і більш конструктивного діалогу про майбутнє нашого світу. Слід пам'ятати, що політичний спектр не є жорстко визначеним, і межі між лівими та лібералами можуть бути розмитими. Зрештою, важливо знайти спільну мову та працювати разом, щоб створити більш справедливе та рівноправне суспільство для всіх. Незважаючи на різні підходи, спільна мета побудови кращого світу може об'єднати людей з різними політичними поглядами.